Зараз ми знаходимося в підвальному приміщенні нашого медичного закладу, в одному із медичних закладів. Ми пройшли повністю, по великому рахунку, шикарне підвальне приміщення, яке треба використовувати з урахуванням сучасності, з урахуванням війни. Ну, я так впевнений, що і на перспективу. На жаль, воно було захаращене. Ми були в тій частині, де бачили різницю, в якому стані воно було і в який стан ми зараз приводимо. Так треба було раніше, але, напевно, не доходили руки, можливо, ще чогось недостатньо було. Достатньо було приміщень ті, які знаходились на поверхні, вони повністю влаштовували, ніхто не думав, що це підвальне приміщення треба колись буде використовувати. Але прийшов час. І я неодноразово кажу, що нам все рівно, навіть коли війна закінчиться нашою перемогою, і все рівно нам треба думати з урахуванням кліматичних змін. Це обов'язково прийде. Я думаю, я впевнений, що от мої слова колись почують, тому що нам треба створювати умови для життєдіяльності людей, якісь альтернативні, тому що змінюється повністю природнє середовище і змінюється ситуація. Ми бачили і в нашому місті, де у нас підвальні приміщення, от ми з історії бачили, тому що все історія повертається. І тому от такі приміщення треба буде в будь-якому випадку використовувати. А сьогодні війна в Україні, тому ми шляхом навіть отакого от поточного ремонту, на жаль, це великі кошти треба на все. У нас закладів дуже багато для людей, а це особливе приміщення, тут і діти, і будуть проводитися, тут передбачені операційні, там і всі необхідні, так скажемо, відділення або напрямки медичних послуг, які зможуть надаватися тут, в підвальному приміщенні, в разі необхідності. Тому ми створюємо умови, робимо ремонти і ми маємо таке приміщення підвальне, яке гріх не використовувати. Тому роботу будемо продовжувати. Проінспектували ми сьогодні, зробили висновки, зробили зауваження. Домовимось, проведемо окремо з керівництвом, проведемо окремо спілкування, нараду для того, щоб і зрозуміти, наскільки ще потрібна допомога, тому що тут треба розробити деякі проекти, проекти водозабезпечення, проекти теплозабезпечення.